Good. І ще буквально декілька моментів. Нам потрібно розглянути куки, LocalStorage і SessionStorage. Що таке куки? Куки – це невеликі файли, які зберігаються на стороні клієнта, відправляються на сервер з кожним запитом. Куки часто використовуються для збереження сесійних даних, автентифікації та налаштувань користувачів. Що ми робимо? Ми створюємо певну куку, куди записуємо дані, які нам потрібно записати про нашого користувача. Наприклад, username, бла-бла-бла, стікає тридцять першого е, грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, е, шлях такий-то. Що, як нам їх отримати? Cookies, document cookie. Видалити document cookie дорівнює, просто обнуляємо. Або робимо delete document cookie. Окей, е, ще такий момент. Е, навіщо взагалі потрібні куки? Куки потрібні нам для того, щоб зберігати якісь певні дані, невеликі дані, е, якісь просто дані, які нам допоможуть е, серверу зрозуміти, що за клієнт до нього стукається. Е, LocalStorage. Це схоже до куків, але там є певний механізм, чуть-чуть інший. Це механізм для зберігання даних в браузері без терміну придатності. LocalStorage, він буде зберігатись, поки ми е, їх або не видалимо, або при їхньому створенні не вкажемо їхній термін придатності. Дані, збережені у LocalStorage, зберігаються на стороні клієнта і доступні навіть після перезавантаження або закриття браузера. Це ідеальний варіант для зберігання даних, які повинні бути доступні протягом довгого часу, наприклад, налаштувань користувача чи інформацію про останнє відвідування сторінки. Важливо ще такий момент. Cookie і LocalStorage. От тут якраз е, обговорення з приводу, що краще, куки чи J W T токен. Тому що чаще всього J W T токен зберігається в LocalStorage. По безпеці краще куки. Але знову ж таки, якщо ми в J W T токен не запишемо якусь чутливу інформацію, то окей. Є момент, ми LocalStorage можемо витягнути, куки не можемо витягнути. Ви запитаєте, так а як хтось з нашого комп'ютера витягне LocalStorage? Тут саме не з комп'ютера, тут саме з iframe. І от якраз на iframe можна витягнути куки і... або LocalStorage. LocalStorage, він глобальний, він не тільки для одного сайту, він глобальний. В LocalStorage зберігаються всі ваші дані про <clears throat> ваші сайт, ну, типу, про, про, про всі сайти, на яких у вас є LocalStorage. І якщо е, ви відкриєте якийсь iframe, то через iframe, ну, зайдете на якийсь сайт, то J S може витягнути ваші куки.
і LocalStorage. Але в куках він не отримає якоїсь важливої інформації, а в LocalStorage він може щось витягнути, щось дуже важливе, і зловмисники можуть вкрасти ваші дані. Е, ні, куки, от, кстати, куки в iframe, куки не можна витягнути, там буде помилка. А LocalStorage без питань, тягни скільки хочеш. Але це сховище має деякі недоліки. Перше, не можна передавати на сервер, дані не відправляються на сервер автоматично, на відміну від куків. Куки автоматично будуть записуватися в будь-який fetch запит, який ми робимо. LocalStorage ми потрібні взяти значення з LocalStorage, записати в хедер і відправити. Доступність з J S. Е, Дані доступні через J S, що може бути небезпечно, якщо не захищено від X S S атак. Куки недоступні. Куки доступні тільки в документі, а LocalStorage доступний в J S. <clears throat> Обмеження на розмір. Обмежений обсяг пам'яті, зазвичай десять мегабайт. Е, Session Storage. Session Storage — це схоже до LocalStorage, але є певний момент. LocalStorage у нас зберігається завжди, навіть якщо ми закриємо сторінку, закриємо браузер, перезавантажимо комп'ютер. А от Session Storage, він зберігається тільки до того моменту, поки ми не припинимо поточну сесію браузера, поки ми не закриємо або не перезапустимо наш браузер. Е, Сховище має такі недоліки. Е, Недоступно після закриття браузера або вкладки. Після закриття вкладки або браузера дані зникають, що може бути непридатним для збереження довготривалих налаштувань. І обмеження по даних, так само як в LocalStorage, десять мегабайт. Окей, і ще трошки про характеристики. Термін зберігання у cookie визначається за допомогою Expires. LocalStorage — постійне зберігання, але теж можна визначити за допомогою Expires. SessionStorage, поки ми не зупинимо поточну сесію. Доступність. Автоматично відправляється на сервер з кожним запитом куки. LocalStorage доступ, Local і SessionStorage доступні через J S. Е, Розмір приблизно у всіх чотири мегабайта. Безпека. Cookies можна позначити як H T T P only для захисту від X S S, тобто H T T P only мається на увазі, що тільки H T T P може до них мати запит. Доступ J S не отримає. А от LocalStorage і SessionStorage можна витягнути з допомогою J S. Використання: зберігання сесійних даних, відслідковування користувачів, LocalStorage — зберігання даних, що не змінюються часто, SessionStorage — тимчасові дані, які не потрібно після закриття браузера. Cookies – це якраз про доступ користувача до чогось. LocalStorage. Наприклад, ви дивилися, можливо, бачили, ви коли дивитесь якийсь певний серіал на якомусь сайті, ви зупиняєте перегляд, але не додивилися сайт. А потім, коли ви знову заходите на цей сайт, ви такі бачите, що він вам пропонує продовжити з того моменту, де ви зупинилися. От якраз для цього використовується LocalStorage, куди ми записуємо значення, яке було останнім, для того, щоб при наступному візиті на наш сайт могли його показати. Використання: зберігати сесійних даних відслідковування користувачів для кукісів. LocalStorage – зберігання даних, що не змінюються часто, SessionStorage – тимчасові дані, які не потрібно після закриття браузера. Поговорили. Продуктивність. Cookies викликає затримку при кожному запиті до сервера. LocalStorage – висока продуктивність, дані не відправляються на сервер. Session, SessionStorage – висока продуктивність, дані не відправляються на сервер.